На засіданні Ірпінського міськвиконкому представили першого в місті громадського інспектора з благоустрою. Ним стала відома громадська активістка, голова Центру захисту тварин Ірина Мурга.
Штат благоустрою міста, на жаль, да, можливо, не дозволяє настільки оперативно реагувати на місцях на ті проблеми, які є з благоустроєм. І ми також паралельно, як заступник голови громадської ради, ми зустрілися з Алєксєєвою Євгенією Володимирівною і домовилися, що ми будемо розробляти так званий штаб громадських інспекторів. У нас є інспектор з екології, я як інспектор з благоустрою будемо влаштовувати рейди по місту Ірпінь по проблемним місцям.
Громадські інспектори будуть слідкувати за порядком у місті, робитимуть зауваження, а якщо слова не діятимуть, складатимуть адмінпротоколи.
Так, я бачу проблему, я можу на неї відреагувати методом адміністративних штрафів, тобто передання адмінпротоколів та приписів на адміністративну комісію.
Ми затвердили положення про громадських інспекторів. Сьогодні тим активним громадянам, які хочуть не просто словом, а ділом приймати участь в житті міста, ми пропонуємо певні повноваження, завдяки яким вони зможуть навести лад біля свого будинку, біля свого підприємства, на своїй вулиці. Тому запрошуємо, якщо ви активні, якщо вам цікаво приймати участь, якщо ви хочете приймати участь в проєктах або дійсно популяризувати, що чисте місто починається з мене, ми пропонуємо головам ОСББ перш за все, ну і всім активним, хто хоче діяти.